Ну що ж, друзі, ті обставини, які зараз складаються на міжнародній арені, чітко показують, що абсолютно все зараз робиться для того, щоб війна в Україні насправді закінчилася в наступні 100 днів. І ми сьогодні розберемо багато цікавих і важливих новин про це і не тільки. І це важливо знати абсолютно кожному українцю, де б ви не проживали, чи в Україні, чи за кордоном. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, своїм коментарем. Дякую, друзі, кожному з вас за підтримку і давайте до всього по порядку. По-перше, був виступ у нас речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого, який дає відповідь на питання, чи справді команда Трампа хоче і вимагає зниження мобілізаційного віку для українців. І давайте зараз подивимось, наперед забігаючи, скажу, що новина дуже і дуже позитивна.
Що стосується мобілізаційного віку, давайте дочекаємося контактів, знову ж таки, українсько-американських. Це сьогодні, я думаю, буде моя стандартна відповідь, але ну дійсно, дивіться, якби контакти не розпочалися. Розпочнуться контакти, тоді ми зможемо вас поінформувати, які теми обговорюються, в якому вигляді. Я думаю, зараз просто зарано про це говорити. Зарано про це говорити. Я можу повторити загальну позицію України, яка полягає в тому, що ми потребуємо більших оборонних спроможностей, в більшій кількості, швидше. У нас є війська і люди, які не доозброєні. Тобто у нас потреба в зброї не перекриває кількість, ну, підрозділів і бригад. Тому вважаємо, що пріоритетним завданням є надання додаткових спроможностей і певних типів спроможностей.
Бачимо, що офіційна позиція Міністерства закордонних справ повністю співпадає з офіційною позицією Зеленського. І що хочу тут сказати, що з однієї сторони в нас є наші політики, високопосадовці, які говорять про те, що зниження мобілізаційного віку Україні не треба, воно є не потрібне, нам потрібна зброя, більше зброї, дронів, боєприпасів і так далі. І з іншої сторони, в нас є політруки. От їх реально так можна назвати. Я досить довгий період часу взагалі утримувався від цього слова. Але в нас насправді є політруки, пропагандисти, які виключно виступають за це. Вони розказують, що в нас зброї там і боєприпасів отак, а не вистачає людей. Не вистачає людей, тому фронт сипеться. Якось так. Але бачимо, що офіційна позиція відрізняється. І чому такий дисонанс, і чому немає якогось співпраці між офіційною владою і тими, хто виступає по телемарафонах і ходить по різних інтерв'ю, зрозуміти неможливо. Але як мінімум офіційна позиція така, що зниження мобілізаційного віку не відбувається. Команда Трампа, в принципі, також на цьому не наполягає. Як мінімум офіційно такого не було.
От, далі. Трамп закликав світовий бізнес виробляти продукцію в США, щоб отримувати найнижчі податки серед всіх країн на землі. CNN про це пише, і цю новину я вибрав не просто так. А тут хотілося б поговорити про це в розрізі України, так, і того, що відбувається в Україні. Дивимось на Сполучені Штати. Приходить Трамп і говорить: починайте в нас бізнес, ми будемо вам допомагати, ми вам дамо найнижчі податки і у вас все буде добре. Тільки працюйте в нас, створюйте робочі місця і створюйте нам ВВП фактично. Що відбувається в Україні? Підвищення податків, ніяких дотацій, ТЦКшники натягують кожне підприємство, треба гратися з бронюванням своїх працівників, якщо ти цього не зробив, то ти завтра можеш втратити мегаспеціаліста. І на цьому все. Тому в Україні бізнеси закриваються, виїжджають за кордон або просто закриваються, от, або просто їм створюють умови, в яких вони просто-напросто не можуть існувати. І подивіться, яка наскільки колосальна різниця між Сполученими Штатами і Україною. І тут, звісно, також можна все спихувати на те, що в Сполучених Штатах немає війни, в Україні війна є і так далі. Друзі, в нас з однієї сторони розказують, що є безпечні регіони, що, звісно, не є жодною правдою, але розказують, що є безпечні регіони, але якщо ми говоримо про бізнес, то говорять, що у нас війна у всій країні. І треба, щоб це відчували всі. Але при цьому вони самі стріляють собі в коліно, бо вони тиснуть на бізнес. Ми бачимо, що робота Гетьманцева, вона дуже ефективна. Ефективна, звісно, в лапках, але вона ефективна в напрямку руйнування української економіки, закручування гайок і общипування гусів, як він говорив. Тому треба, на мою думку, тут також щось міняти, треба дивитись на ті самі Сполучені Штати, в яких немає проблем з економікою, але вони хочуть зробити її ще сильнішою. Вони розуміють, як це працює, бо вони, можливо, читали хоча б одну книжку по основам економічного розвитку, і було б дуже добре, щоб наше Міністерство фінансів, той самий Гетьманцев, щоб вони також ці книжки почитали. Хоча я думаю, що вони ці книжки читали, просто вони роблять цілеспрямовано все для того, щоб зруйнувати українську економіку і загнати її в борги і загнати її в такий стан, з якого потім Україна сама вирватись не зможе. На жаль, це так, це моя особиста думка, вона може не співпадати з реальністю. Перевіряйте інформацію і все інше. Далі. Угорщина висунула ультиматум для збереження санкцій ЄС проти Росії. І Віктор Орбан повторив свою погрозу, він сказав, що він буде блокувати поновлення санкцій проти Росії до тих пір, Допоки Україна знову не відновить транзит російського газу через територію України до Словаччини та до Угорщини. Але при цьому Орбан, звісно, що розраховував на підтримку свого великого друга Дональда Трампа, а Трамп сказав, що він в такі ігри гратись не буде і взагалі пригрозив Росії ще більшими санкціями, якщо вони не підпишуть мир. Тому Орбан залишився ні з чим, скажімо так, і, скоріш за все, його блеф з блокуванням російських санкцій дуже скоро, вже найближчими днями буде повністю відмінено. Далі, наступна байка від автора «Пити каву в Ялті» літом в 2022 році Михайла Подоляка. Давайте його послухаємо і одразу ж підіб'ємо підсумки, що таких людей ще треба пошукати, які знову і знову попадають в ті самі зашквари.
Але без суттєвого нарощення кількості ударів по території Росії, що в свою чергу буде тягнути за собою панічні соціальні настрої в Росії, нічого не буде. От якщо буде суттєве руйнування економіки на території Росії і суттєве збільшення оцього панічності в соціальних настроях, тоді це буде мати достатньо швидкі наслідки. І тоді переходимо. Дивіться, паралельно 6-8 місяців обнулення економіки, при там, 3-4 місяцях нарощування ударів в глибину Російської Федерації. І тоді ми цей рік можемо бачити зовсім інакше. Але
Знову бачимо, байки вони лунають і будуть продовжувати лунати. Що хочу сказати зі своєї сторони. Росія останніх 3 роки фактично рівняє Україну, всю територію України, всю критичну інфраструктуру з землею. В них набагато більше дронів і ракет, і при цьому ми бачимо, що українська економіка якось та й дихає. І, звісно, можна сказати, що Україна дуже сильно залежна від, скажімо так, від зовнішньої допомоги. Але давайте, друзі, тоді по-чесному. В Росії, по-перше, набагато більші запаси. По-друге, запаси коштів і запаси міцності їхньої економіки. Бо вони до цього, блін, готувалися, до цієї війни, і вони розглядали такі варіанти. Це по-перше. По-друге, вони далі торгують з усім світом нафтою, газом, іншими копалинами, і їм постійно поступають кошти на рахунки. Це по-друге. По-третє, наскільки треба наростити удари по Росії, звісно, що це, скоріш за все, є можливим, але просто наскільки це реально в сьогоднішніх умовах, також незрозуміло. Так? І якщо навіть останніх 3 роки Україну рівняють з землею, економіка не впала і світло досі з перебоями, але є, то наскільки більше потрібно докласти зусиль для того, щоб посипалась економіка Росії. І не забуваємо про те, що в них також є Іран, Китай, Корея, є якісь країни Африки, є та сама Білорусь, та ще різні країни, які точно так само, якщо треба, можуть прийти їм на допомогу, що ми, в принципі, бачимо з північно-корейськими солдатами, які вже воюють на території України. Тому оці баячки від Подоляка, який видно, що не налаштований на те, щоб Трамп закінчував війну, щоб він зробив все для того, щоб цю війну закінчити. Подоляк не налаштований. Подоляк вже зараз готує всіх і розказує, що якщо ми ще 8 місяців потерпимо, то економіка Росії впаде і Росія розвалиться. Але давайте будемо чесними, вже ми послухали про пити каву в Ялті. Але чомусь ніхто там цю каву не пив, як мінімум Подоляк. Тому бачимо, що цей його наратив, він напряму, на мою думку, це може бути неправдою, так? Але в мене особисто складається враження, що такі наративи направлені на те, щоб схилити українців на сторону того, що війну потрібно продовжувати. Але таким, як Подоляк, це говорити дуже легко, бо вони не попадають на фронт, він не попаде ніколи в житті на фронт, його життю нічого не загрожує. І він не знайомий з тими людьми, які гинуть на лінії фронту, і тому йому, в принципі, все одно, для нього це просто цифри. І тому, звісно, можна розказувати байки про 8 місяців, про те, що ракет буде на 2-3 залпи, про те, що війна закінчиться через 2-3 тижні, про те, що тоді-то і тоді-то буде там деокуповано Маріуполь і визволено Крим. Це все можна говорити, але Подоляк точно за це платити не буде. Він буде отримувати свою заробітну плату і буде далі виходити і розказувати ось такі новини, скажімо так. Далі. Команда Трампа готова до того, щоб США надали гарантії безпеки Україні. Про це пише Bloomberg з посиланням на високопоставленого чиновника. Однак в обмін на ці зобов'язання Трамп може очікувати, що Європа візьме на себе більшу частку тягаря виконування будь-якої потенційної угоди. Європейці розуміють, що США очікують від них основні частини військ. І справді, Трамп говорив, що у випадку, якщо будуть миротворці на території України, то це точно не будуть американські солдати. Це будуть солдати країн Європи, бо країни Європи – це саме ті країни, по-перше, які дуже активно підторговують з Росією, про що Трамп також наголошував ще в свою першу каденцію. І по-друге, саме країнам Європи в першу чергу загрожують російські війська. І тому, якби на його думку, буде дуже логічно, що саме їх війська будуть на лінії розмежування. От, і, можливо, це їх також допоможе активізувати. Чи погодяться вони на це? Я думаю, що в них немає шансів у випадку, якщо Трамп справді прийме таке рішення. Бо ми бачили, як дуже легко він вміє спілкуватися мовою ультиматумів. Бо фактично Штати зараз тягнуть на собі все НАТО, країни Європи порозслаблялись, реально активно зараз почала готуватись і зміцнювати свою армію тільки Польща, але це виключно одна єдина країна, яка це робить. Всі інші країни Європейського Союзу як нічого не робили, так і не роблять по сьогоднішній день. Як мінімум, якихось зверхзусиль немає в цьому плані. Тому ми можемо далі від Трампа побачити ще більше цікавих заяв, і він буде піднапрягати Європу. От, так, він вже, в принципі, їм показав, що вони беззубі, якщо не почнуть робити свою армію. Трамп це дуже добре показав на прикладі Гренландії, коли він сказав, ми прийдемо і заберемо Гренландію, і ви нам нічого не зможете зробити. Бо в Данії армія 16 тисяч чоловік. От. І ніби і багата країна, ніби і все, але армія 16 тисяч чоловік, нічого абсолютно вони зробити не зможуть. І це, в принципі, стосується переважної більшості всіх країн Європейського Союзу. От. І навіть вже неодноразово були заяви про те, що у випадку, якщо Сполучені Штати відмовляться від НАТО і відмовляться там захищати країни Європи, то вся Європа, от взяти всю Європу, вся Європа не зможе протистояти одній єдиній Росії. Як ви собі, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Далі. В Конгрес США внесли резолюцію, щоб дозволити Трампу переобратись на третій президентський термін. От. Автором резолюції став республіканець Енді Оглс. Він пропонує змінити Конституцію США та збільшити кількість можливих термінів перебування на посаді президента до 3, за умов, що перші два терміни були поспіль. От. І говориться про те, що один лише за всю історію Сполучених Штатів, один лише президент, це Франклін Рузвельт, обирався цілих 4 рази. Але в 1951 році було заборонено цю історію, і можна було, якби зробили тільки 2 терміни. Я думаю, що це не протягнуть, можливо, це взагалі якась дезінформація, але цього точно не буде і це точно ненормально. Бо ми знаємо, що відбувається, коли дозволяється одній і тій самій людині переобиратися багато разів. Ми бачимо Лукашенка, ми бачимо Путіна, ми бачимо інших всіх диктаторів, які вже були ліквідовані так, протягом історії. Ми бачимо так само, якщо подивитися на країни колишнього СНГ, колишнього Радянського Союзу, всякі там Туркменістани і так далі, то побачимо, що там точно так само є такі самі диктатори. От. І поки і зміна влади має бути. В 21 сторіччі іншого бути не може. Тому побачимо, будемо за цим слідкувати.
В загальному підсумовуючи, що хочу сказати, що бачимо, що Трамп також, до речі, ми про це говорили в минулому відео, але тут воно також піде. Трамп також пригрозив Росії санкціями, якщо вона не піде на мирову угоду найближчим часом, пригрозив санкціями, які просто зруйнують її економіку. І побачимо, що з цього буде. Як мінімум, дуже добре, що Трамп не забув про Україну, і він щоденно, вже навіть після того, як пройшла інавгурація, щоденно працює над цим, щоденно шукає варіанти закінчення цієї війни. І в мене чомусь особисто немає жодного сумніву, що ця війна реально закінчиться найближчим часом. І, звісно, це може бути помилкою, може це, знаєте, я видаю бажане за дійсне, от, але дуже сильно хотілося б, щоб це сталося, незважаючи на всяких там подоляків та інших людей, які не хочуть закінчення війни, бо вони після війни будуть ніким. От, це люди, які просто відійдуть від влади і ніколи в житті більше переобрані до, ну, якби не будуть. Не буде радників, не будуть вони депутатами, побачите. От, тому вони, звісно, будуть розказувати, що треба воювати далі, бо чим довше Україна воює, тим довше вони залишаються при владі. На жаль, якось так це виглядає. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Як завжди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!